Марія, ви сьогодні забираєте два графенових килима і проектор. А скажіть, будь ласка, що таке відчули, що вирішили собі забрати додому? Які такі враження, відчуття?
Ну, я попробувала в перші дні, коли появився проектор у вас в салоні, попробувала масаж, витяжку, так в мене протрузії.
Угу.
Мені стає легше, як я займаюся.
А що саме? От скажіть мені, з якими такими питаннями ви прийшли, що у вас турбувало по здоров'ю? Де саме протрузії?
В поперековому відділі і в мене остеохондроз в грудному відділі.
Угу.
І я брала проектор навіть додому на вихідні, займалася з всією родиною. Мені сподобалось, моїй родині сподобалось. Як ви говорите, треба робити все, щоб не боліло. Да? І тому я вирішила придбати собі цей проектор для того, щоб не боліло.
Супер. Чи підтримала вас сім'я? Чи щось говорили?
Так, ні, так, підтримали.
Підтримала? Супер. Що саме перше будете робити вдома? От що хочеться прям прийти і от так, як обладнання вже буде сьогодні вдома, і зробити?
Саме перше, що хочу включити килими, <laughs> прогрітися і зробити витяжку, потім зробити масаж.
Угу. Клас, супер. Скажіть, будь ласка, а як ваші питання по здоров'ю проявлялися? Тобто, от ви кажете, там грижі, як це на вас сказувалось, на вашому здоров'ї? Які симптоми були?
Ну, постійно в мене боліла спина. У мене защемляло, напевно, нерви, що в мене часто падав тиск. У мене постійно боліла голова.
Угу.
Я, ну, часто у мене завжди був цитрамон, там і ще інші таблетки.
Угу.
Зараз,
На протязі якого часу у вас от таке було, такий стан? Скільки ви приймали препаратів?
ну, років 5 точно.
Угу, дуже довго. Так.
Ну, і я проходила курси, в мене була травма голови, і я приймала курсами ліки, які обходились на місяць в 5600. Це було в тому році, це рік назад, це тільки на місяць.
Угу.
Ну і так ми от їхали сьогодні з моїми колежанками, і ми підрахували, що це, ну, вигідніше мати такий апарат в себе вдома, масажний, і оздоровлюватися.
Ну, це ви купляєте рази на все життя, і ви розумієте, що це у вас буде вдома при різних там, да, не завжди можна в салон походити, субота, неділя, там вихідний. Скажіть, будь ласка, чому зараз ви інвестуєте? От чому важливо молоді, можна ж дотягнути до такого стану, да, щоб там віднімалася рука, нога і так далі. І ви ще, крім цього, ви ще куди ходите?
В зал.
В зал. Незважаючи на те, що є сім'я, робота, ви знаходите час на себе. Це теж дуже класно. От ви будете якраз спільно і з обладнанням займатися, і поєднувати зі спортом. Ви молодець. Що порекомендуєте таким самим молодим людям, як ви, яким ще не болить, які ще не розуміють, чому потрібно йти робити масаж?
Ну, по-перше, я теж не завжди казала, що Там, ну, є час на це все, але коли ти розумієш, що в тебе є двоє дітей, і в 34 ти встаєш, в тебе болить голова, ти навіть тільки відкрив очі, в тебе болить голова, в тебе болить спина. Десь діти кажуть: "Давай, мам, поїдемо на майовку, от папа привіз там класну палатку, поїдемо на рибалку".
І нічого не хочеться.
Я нічого не хочу. Ой, болить. І це постійно цей поперек, ноги болять, варикоз почався. Ну, я подумала собі, якщо я зараз не буду берегти себе, не буду берегти своє здоров'я, кому потрібна хвора мама? У мене двоє дітей. Я своїм дітям потрібна здорова. Так же само я хочу сказати і говорю своїм колегам, знайомим: полюбіть себе. Якщо ви не будете любити себе, ну, вас ніхто не буде любити.
Це золоті слова.
Да.
Так що,
Я себе <laughs> хочу полюбити, я хочу, щоб на мене чоловік по-іншому дивиться. У мене гарні стосунки з собою. От я дивлюся на себе в зеркало і кажу: класно, я схудла, я здорова, мені вже голова не болить.
перш за все.
Кайфово, я хочу йти на роботу. І все.
Клас. Є от таке бажання жити, радіти життю, да? І так як ви кажете, це дуже погано, коли дітям вже теж треба увага, вони хочуть кудись піти, поїхати і так далі. Ну, але в тебе немає ні стимулу, ні бажання, тому що все болить, ну, що може радувати? Тому ви велика молодець, я вам бажаю гарних результатів і дійсно, щоб ви були завжди така, як сьогодні.
Дякую. Дякую.
Щаслива, усміхнена і радісна.
Дякую. І вам дякую.
Дякую.
Да, хай люди більше дізнаються, я буду розказувати за ваш салон, приходять, оздоровлюються, і ви, щоб всі були здорові і щасливі.
Клас, дякуємо, дякуємо.
Дякую вам.